На берегах річки Случ за сто кілометрів на схід від Житомира розташувалося мальовниче місто Баранівка. Найвірогідніше, ця назва походить від великих річкових каменів, які в народі називають баранами чи баранячими лобами. Перша письмова згадка про цей населений пункт відноситься до тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року, коли село входило до складу Великого князівства Литовського. Хоча, за даними археологічних досліджень, люди селилися на цій території ще з часів кам'яного віку. В кінці шістнадцятого на початку сімнадцятого століття Баранівка зазнала спустошення від нападів кримських татар. Під час визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят четвертого років жителі Баранівки билися проти польської шляхти в повстанських загонах Максима Кривоноса. І після Андрусівського перемир'я містечко залишалося у складі Польщі. Після воз'єднання правобережної України з Росією Баранівка у тисяча сімсот дев'яносто шостому році стала волосним центром Новоград-Волинського повіту Волинської губернії. Прискорився соціально-економічний розвиток краю. Із дев'яти фарфорово-фаянсових заводів Волинської губернії шість знаходились в Баранівському повіті. В самій Баранівці був один з найбільших. Цей завод було відкрито фабрикантом Михайлом Мезером у тисяча вісімсот другому році, і вироби користувалися великим попитом, так як виготовлялися за технологією китайських майстрів. Баранівський завод переживав різні стадії розвитку. Певний час він був одним з кращих в Російській імперії. Й імператор Олександр Перший нагородив власника золотим перснем і дозволив на виробах ставити свій герб. І за часів радянської влади економіка Баранівки тісно пов'язана з діяльністю фарфорового заводу. Та мирні плани жителів Баранівки обірвала війна. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого гітлерівці захопили Баранівський район і вже в серпні почали масові розстріли населення переважно єврейської національності. Баранівці піднялися на боротьбу проти окупантів. Організовується розгалужена мережа підпільних груп, на основі яких сформувався партизанський загін імені Суворова. Народні месники пускали під откіс ворожі ешелони, висадили в повітря два залізничних мости, знищували склади. Чимало партизанів і підпільників уславили своє життя подвигами. Серед таких була юна жителька Баранівки Ольга Сябрук.
дванадцятого січня сорок четвертого року Баранівський район визволено частинами Першого українського фронту. Серед видатних людей, життя яких пов'язане з історією Баранівки, насамперед потрібно згадати видатну нашу землячку Лесю Українку. В дитячі роки вона гостювала в родовому помісті Косачів, Жабериці, нині територія міста. У Баранівці народився наш сучасник, композитор Анатолій Пашкевич, автор улюблених в народі пісень «Хата моя біла хата», «Степом, степом». У дві тисячі першому році рішенням Верховної Ради Баранівці надано статус міста. Нині Баранівка оновлюється, розростається завдяки натхненній праці і творчості її мешканців, котрі бережуть історію і природу рідного краю.